Що відомо станом на зараз?
Як ви бачите, що роботи не зупиняються ні на мить, рятувальники вже котру добу працюють на місці руйнування житлового будинку внаслідок ворожого обстрілу. Що змінилося за ніч? В нас було знайдено, на жаль, тіла двох загиблих. Загалом ця цифра становить вже 28 загиблих, з них троє дітей. Рятувальники постійно обстежують верхні поверхи, розбирають там завали. Всього від початку робіт було обстежено близько 1000 квадратних метрів площі по поверхах. Ви бачите, що сміття будівельне скидається на низ, його постійно вивозять. 340 кубів такого сміття, вже близько 340 кубів сміття такого вивезено. Роботи продовжуються. Станом на зараз у нас є інформація, що ще 14 людей може знаходитися, не виходять на зв'язок, можуть знаходитися, теоретично можуть знаходитися під завалами.
Скажіть, будь ласка, чи ускладнює якось туман, дощ цю всю роботу?
Звичайно, що погодні умови накладають, утруднюють роботу, але наші рятувальники, незважаючи ні на що, продовжують роботу і роблять усе для того, щоб знайти всіх потерпілих.
Ще нагадайте, чи працює тільки наша область, чи інші області?
Ні, у нас залишаються на місці дислокації рятувальники, як я казав раніше, з 9 регіонів.